Тема сьогоднішнього заняття – це кислоти, а саме їх номенклатура, класифікація та їх властивості. Познайомимося, що ж таке кислоти. Кислоти – це складні речовини, до складу яких входять атоми гідрогену та кислотний залишок. Потрібно запам'ятати, що валентність кислотного залишку дорівнює числу атомів гідрогену в молекулі кислоти. Чому? Тому що валентність гідрогену завжди дорівнює один, виходимо тому з цього правила. Класифікація кислот. Є кілька класифікацій, за якими розділяють кислоти. Першою є це те, що кислоти класифікують за кількістю атомів, також їх класифікують за окисною здатністю, за ступенем дисоціації, за міцністю та наявністю в них оксигену. Щодо фізичних властивостей кислот, ми можемо сказати, що вони є молекулярними речовинами, і їх фізичні властивості залежать від їх будови. До прикладу, при звичайних умовах вони можуть бути рідкими, такими як сульфатна кислота, або твердими, наприклад, як силікатна кислота. Майже усі мінеральні кислоти, за винятком силікатної, розчиняються у воді. Важливо пам'ятати, що між молекулами оксигеновмісних кислот утворюються водневі зв'язки. Щодо хімічних властивостей кислот. Перше, що ми розглянемо, це є дія на індикатори. До прикладу, беруть три індикатори, один з яких лакмус, ще один це метилоранж і третій це фенолфталеїн. На даному зображенні ми можемо бачити дію індикаторів на нашу кислоту. Взаємодія кислот з металами. Ми знаємо, що метали неоднаково реагують з кислотами. Чому? Це пов'язано із властивостями металів. А саме, Бекетов розташував метали відповідно до їх активності в ряд від найсильніших до найслабших. Цей ряд так і називається ряд активності металів. На даному зображенні ми можемо побачити, що найактивніший метал в ряді – це є літій, а найслабший – це золото. Ми можемо побачити там водень. А чому ж він там серед металів? Водень серед металів перебуває не випадково. Він розділяє метали на активні, які витісняють водень із розчинів кислот, і ті, що не взаємодіють із розчинами кислот, і водень не витісняють. До прикладу, опираючись на дані формули.
Увага! Тут потрібно бути уважним. Нітратна кислота по-особливому реагує з металами. Водень не витісняється жодним із металів. Перше рівняння. Щодо концентрованої нітратної кислоти, вона також взаємодіє по-різному. Це ви можете бачити також у наших рівняннях, у другому випадку та у третьому. З основними і амфотерними оксидами кислоти утворюють середні солі. В даному випадку проходить реакція обміну. Також вони взаємодіють з основами. Такі реакції називаються реакцією нейтралізації. Кислоти можуть також витісняти більш слабкі кислоти з їхніх солей. При цьому кислоти реагують з солями, якщо внаслідок реакції ми можемо спостерігати такі результати, як випадає осад, виділяється газ чи утворюється слабкий електроліт.